Нещодавно вся країна з хвилюванням слідкувала за тим, як в охоплену війною Лівію вирушив український військовий корабель. Його екіпаж евакуював з небезпечної зони українців, росіян, білорусів, молдован, англійців, французів, словом усіх, хто довірив своє життя українським морякам. Костянтин Ольшанський – великий десантний корабель, гордість українського флоту.
В сжаті сроки прийняли всі запаси матеріально-технічних засобів і вийшли в море.
Страшно було тоді, коли підходили до Лівії.
Когда он уходил, мы даже не успели проститься.
Південний захід Криму, мальовниче озеро Донузлав, найбільше на півострові. Уздовж берега кораблі Південної військово-морської бази. Вінниця, Хмельницький, Луцьк, Тернопіль, Костянтин Ольшанський. На кожному вирує життя. Моряки змінюють один одного на вахтах, миють палуби, працюють на техніці. Звичайні будні флоту. Так було рік тому, вчора, сьогодні. Так само починався й день 20 березня. Час, коли на іншому континенті, в Лівії, за 1300 миль звідси в біду потрапили тисячі українців.
Лівія – офіційна назва Велика Соціалістична Народна Лівійська Арабська Джамахірія. Мусульманська країна на півночі Африки. У середині лютого 2011 року в країні розпочинаються масові демонстрації. Вимагають відставки лідера Муаммара Каддафі. Він править там уже понад 40 років. Згодом заворушення переростають у громадянську війну між урядовими силами і повстанцями. 19 березня коаліція п'яти західних країн – Сполучених Штатів, Франції, Великобританії, Канади та Італії – починає завдавати по території Лівії ракетних ударів.
Війна. Повітряний простір над Лівією закритий. Щодень до Українського міністерства закордонних справ звертаються і благають про евакуацію все більше людей. Серед них не лише громадяни нашої держави, а й росіяни та білоруси. Президент України Віктор Янукович вирішує, людей рятуватимуть військово-морські сили України, а саме великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Екіпаж підготовлений, а розмір корабля дозволяє забрати до тисячі біженців.
Остаточне рішення було прийнято за 3 доби і, як і належить кораблю, ми підготувались, в сжаті сроки прийняли всі запаси матеріально-технічних засобів і вийшли в море.
У ніч на 23 березня великий десантний корабель виходить із порту Севастополь і бере курс на Тріполі. На борту, крім членів екіпажу, підрозділ морської піхоти та військові медики. У кожного своє відповідальне завдання.
Наголошувалось на тому, що це дійсно державне завдання, це ставить задачу президент і народ України, що ми йдемо дійсно не воювати, а рятувати наших громадян, батьків, синів та дочерей, таких же громадян України, як ми.
На горизонті Стамбул. Ранкове сонце золотом виблискує на куполах мечетей та церков. На палубі зібрався увесь екіпаж. Краєвиди за бортом мальовничі. В руках хлопців фотоапарати та мобільні телефони. Всі вражені, вони за кордоном.
Ну, у нас є можливість вийти в світ, побачити інші землі, те, чого не можуть більшість людей. Правда, хотілося, щоб вони теж змогли це побачити.
Український корабель швидко проходить Босфор і прямує в Середземне море. Нашим героям вже не до турецької романтики. Прекрасні краєвиди лише на мить заступили бойову роботу. Всі розуміють, попереду зона бойових дій. І щохвилини кожен член екіпажу має бути готовим відбити напад.
Начальная тревога! За собой ППО боевая готовность номер один.
Мы должны быть готовы к отбитию атак как диверсантов, так и быстроходных катеров. Значит, морская пехота усиливает нашу оборону, поэтому, значит, сейчас мы отрабатываем для того, чтобы люди были привыкшие использовать оружие с палубы корабля, значит, отрабатываем это в море.
Окрім стрільб, моряки щодня евакуйовують умовних постраждалих, надають першу медичну допомогу, гасять пожежі на палубі, моделюють різноманітні ситуації, прораховують усе, щоб бути готовими захистити корабель та його пасажирів.
Задача нашей группы – это противодиверсионная оборона корабля на рейде и непосредственная эвакуация мирного населения в случае, если корабль не будет подходить к берегу.
Медики готовятся к оказанию квалифицированной с элементами специализированной помощи пострадавших, которые могут быть.
Чим ближче до Тріполі, тим зосередженіші обличчя моряків. День від дня надходять тривожні новини. Літаки НАТО завдають нових ударів по урядових військах. Не припиняються бої за міста. Екіпаж українського корабля не буде воювати, а рятуватиме людей. Але війна є війна, тому трапитися може будь-що. Командир корабля пригадує важливий історичний факт. 67 років тому, теж у 20-х числах березня, старший лейтенант Костянтин Ольшанський, іменем якого названо корабель, здійснив героїчний подвиг, що прославив його на всю країну. Такий збіг обставин Віктор Марчишин сприймає як добрий знак.
Березень 1944-го. Війська 3-го українського фронту підійшли до міста Миколаїв. На допомогу військам, що наступали, в ніч на 26 березня у Миколаївському порту висадився загін десантників під командуванням старшого лейтенанта Ольшанського. За дві доби запеклого бою десантники відбили 18 атак противника, знищили більше 700 гітлерівських солдатів та офіцерів. З кожною годиною лави ольшанців рідшали. Із 68 десантників зосталося живими всього 12. Але ворог так і не зламав опору відважних бійців. Десант Ольшанського виконав завдання. Місто Миколаїв було визволено.
У повоєнні роки не лише в Миколаєві, а й по всій Україні важко було знайти людину, яка б не знала про подвиг загону Ольшанського. Це був єдиний десант, де кожному Йосип Сталін наказав присвоїти звання Героя Радянського Союзу. Іменами ольшанців називали вулиці, навчальні заклади, селища, навіть планету. Але з часом, на жаль, усе забувається.
Первый раз слышу.
Великий морской полководец.
В інтернеті часом зустрічав.
Нет, не слышала.
Один из гетманов наших, если не ошибаюсь.
Великий десантний корабель в Україні, який нещодавно плавав
в Ливию, чтобы забрать наших украинцев.
Ані в столиці України, ані в селищі Новоозерне, поблизу якого базується великий десантний корабель, ніхто таки не сказав, хто ж такий Костянтин Ольшанський. Добре, що, почувши це ім'я, українці пригадують хоча б названий на його честь військовий корабель, один із кращих на флоті. Він пройшов Чорне, Егейське, Середземне море, Атлантичний океан. Його знають в портах Тріполі, Валетта, Норфолк. Він постійний учасник міжнародних навчань. Цей корабель відомий на весь світ. Сібриз, Фарватер миру, Морський щит, Морський вузол, Взаємодія – це назви лише найгучніших навчань, у яких брав участь український великий десантний корабель. Його екіпаж постійно вдосконалює свої знання. Щороку спільно з екіпажами іноземних флотів навчається, переймає їхній досвід, поповнює знання іноземних мов і, безперечно, набуває бойової практики. Похід в Лівію – це перше його справжнє бойове завдання, але всі були до нього готові.
Нам допомогло то, що ми у заходах міжнародного співробітництва готувались до так званої Non-Combatant Evacuation Operation, тобто саме евакуації некомбатантів. Але все ж таки це була перша бойова операція, і найскладніше було нерозуміння того, що дійсно може статися.
Великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Багатопалубний корабель, призначений для прийому з обладнаного та необладнаного берега гусеничної і колісної бойової та воєнно-транспортної техніки і піхотних підрозділів, перевезення їх морем і висадки на необладнане узбережжя через відкритий носовий пристрій. Збудований в Польщі в 1985 році. З 1996 року входить до складу Військово-морських сил України.
Корабель здатний перевезти вантаж вагою 650 тонн на відстань 4700 миль і ходити у всіх морях і океанах, що не замерзають. Довжина корабля 112 метрів, ширина 15 метрів, максимальна швидкість ходу 16 вузлів.
Тут ви не знайдете жодного матроса-строковика. З 2006 року корабель комплектується виключно контрактниками. За цей час командування переконалось в ефективності такого складу екіпажу.
3 роки – це мінімальний контракт, перший контракт. Він дає, значить, і контрактник прибуває більш підготовлений і більш часу на його підготовку конкретно на місці, на посаді. Значить, сравнюючи зі строковою службою, тільки підготуєш військовослужбовця, моряка, йому вже треба звільнятися.
А тут, на кораблі, дуже важливо, щоб людина призвичаїлась до специфіки служби на флоті. Майже весь час треба бути просто неба, спокійно реагувати на так звану качку, шторми, бездоганно знати техніку, на якій працюєш, і, звичайно, вивчити морські традиції. Так, на кораблі відраховується час. Щогодини вахтовий біля трапу відбиває склянки, а на флоті цей дзвін називається ринда. Часом важко зрозуміти, про що розмовляють моряки. У них свій сленг. Звичні нам предмети і явища вони називають по-своєму.
Веник называется у нас голяк, то есть везде называется швабра, у нас называется машка, ведро это кондейка, вот. И совок называется шполик. Стол это бак, табуретка баночка, то есть лавочка это, ну, тоже баночка. Вот. Тазик, если стоит, ну, которым стирать, то называется обрез.
Робочий день на флоті починається з великого прибирання. Його називають матроською приборкою. Чистять і миють тут усі й усе. І вже за півгодини мідні й латунні деталі корабля блищать, як золоті, палуби бездоганно чисті. І неважливо, стоїть корабель у порту чи виконує завдання в морі. Порядок понад усе. А тим часом ми підходимо до Лівії. Позаду 4 доби в морі. Корабель зупиняється за 100 миль до пункту призначення у нейтральних водах між Тунісом і Лівією. Ближче підходити до Тріполі не дає дозволу штаб НАТО. Там, де на корабель з нетерпінням чекає майже 200 людей, точаться жорстокі бої. Екіпажу не гарантують безпеку в жодному порту країни. Напруга зростає щохвилини.
Ми стояли на постах по заходу в Тріполі, стояли по бойовій тривогі, кожен на своєму посту, готові будь-яку хвилину зробити запуск і виконати стрільбу.
Майже тиждень Костянтин Ольшанський стоїть недалеко від берегів Тунісу, всі як на голках. За якихось 100 миль на корабель чекають співвітчизники. Для екіпажу нема нічого гіршого за невідомість і очікування. Увесь цей час ніхто не відпочиває. Тривають інструктажі, тренування та навчальні стрільби. І ось нарешті довгоочікуваний дозвіл зайти в порт.
Страшно було тоді, коли підходили до Лівії, то есть зранку. Все готовились к выполнению боевой задачи и знали, что это не просто прогулка, не просто там, например, переход в какой-нибудь другой город или в другой порт.
У спекотному Тріполі на Костянтина Ольшанського вже чекають черги біженців із валізами. Усіх охочих виїхати з небезпечної країни приймають на борт більше 11 годин поспіль, а це 129 українців і 81 громадянин інших держав. Головний старшина корабля Павло Ручка реєстрував та розселяв людей. Розповідає, що цивільні на військовому кораблі – це вже форс-мажор. Вони не знають дисципліни, не звикли до армійського порядку і їм не віддаси наказ.
Важко їм розповісти, що ви повинні жити саме тут, а не тут. <laughs> Що ця каюта виділена для жінок і дітей, а ваша виділена, ну, під вас. Отак.
Військовий корабель – це вам не комфортабельний круїзний лайнер. Тут обмаль умивальників, туалетів, душових, та й прилаштовані вони під невибагливий військовий побут моряків.
Ну ничего, потерпим, домой же едем.
Екіпаж Костянтина Ольшанського робить усе, щоб кожен пасажир почувався зручно, а головне – безпечно. Офіцери віддають свої каюти жінкам, дітям та інвалідам, самі ж відпочивають де вже прийдеться. Чоловіків, яким не залишилось місць у кубриках та каютах, селять у танковому трюмі. Із людьми постійно працюють медики та психологи.
Дякую українцям за милосердя, за доброту, за все, що вони для нас зробили.
Не всі, кого евакуювали з Лівії, направляються в Україну. Частина пасажирів, здебільшого європейці та лівійці, зійдуть на Мальті в порту Валета. Серед них і Сара, вона громадянка Мальти. Додому вирішила повернутися саме з українським екіпажем. Переконана, так для них з донечкою буде найбезпечніше.
Я дуже вдячна Україні та українцям за все. Я щаслива. Тут на кораблі нам зручно і безпечно. Дуже всім дякую.
Нічний перехід до Мальти. 79 врятованих іноземців сходять на берег. Та клопоту у моряків лише побільшало. Потрібно пильнувати за дітьми. Тут на кораблі небезпечно, багато зброї, техніки, а для малечі це просто весела пригода. Усе цікаво. Є де побігати і з корабельним талісманом можна побавитись. Кожен корабель має свій талісман. У екіпажу великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» це чотирилапий друг Ральф.
Матроси жартують, Ральф – повноправний член екіпажу. Він з ними і на суші, і в морі, на чужих гавкає, а своїх здалеку впізнає. Де б не був екіпаж, в якому морі чи в якому порту, Ральф серед десятків кораблів миттю знаходить свій великий десантний, а на чужий ні ногою, тобто ні лапою.
Ну как флагманский пес, так.
Моряки кажуть, вийти в море без Ральфа – погана прикмета. А тут на кораблі в прикмети вірять. Так на флоті ніколи нічого не загадують наперед. Добре висипаються перед походом і пильно слідкують за знаками, які подає матінка природа.
Когда мы выходим в море, ну как выходим с боновых ворот, нас провожают дельфины все время. То есть это на удачу.
Какую я принес вам новость, господа? Одно удивление.
Новость? Не томите, мичман, не томите.
У нас на судне будет пассажирка.
Как пассажирка?
Пойдет с нами до Гонконга.
Пассажирка на военном судне? Этого не хватало, баба на корабле.
У моряків є ще одна, давня як світ прикмета – жінка на кораблі до біди. І ви тільки уявіть, що могло б трапитись з Костянтином Ольшанським, якби це була правда. На борт військового корабля взяли не те що одну, а десятки жінок різного віку і різних національностей. Але, на щастя, командири кораблів вже не такі забобонні, як раніше.
Конечно, ситуация нестандартная, тут не прикажешь, скажем так, но мы справляемся, психологи наши работают и, значит, пытаются максимально, значит, людям облегчить пребывание на военном корабле.
Зараз корабель більше нагадує родинний пансіонат, аніж бойову машину. Кубрики та каюти перетворились на дитячі кімнати, палуби завалені валізами та ящиками, а екіпаж спить де доведеться. Серед тих, хто поступився своєю каютою, і старшина мінної команди Сергій Плохіх. За 15 років, що він служить на флоті, пройшов сотні морських миль, побував у всіх українських портах, але похід в Лівію став для нього першим, довгоочікуваним, проте небезпечним далеким плаванням.
Когда он уходил, мы даже не успели проститься. Он быстро ушел в Севастополь, а потом сразу же в Ливию. И проститься мы с ним не могли.
Сергій розповідає, страху не було. Він просто виконував свою роботу і мріяв якнайшвидше повернутися додому. Вікторія, Інна, Ліза – там, в Новоозерному, на нього чекала його сім'я.
Дети очень волновались. Когда я кричала, что показывают папу, все бежали со всех ног. У меня это двое дочек, одной 14 лет, а младшей 3 годика. И она утром просыпалась всегда, говорит: а где папа? А я говорю: он на корабле в море. Он говорит: а, там.
Вікторія день у день заспокоювала доньок, а сама з нетерпінням чекала на кожне СМС. Та, звичайно, як і дружини інших моряків, молилась за свого чоловіка.
Напевно, Господь чує молитви цих жінок. 11 квітня корабель зайшов в порт Севастополь. Екіпаж визволив із пекла війни майже 200 осіб і жодного разу не застосував зброю. Люди, які нарешті опинились в безпеці, запевняють, ніколи не забудуть того добра, яке зробив екіпаж корабля «Костянтин Ольшанський», і все життя проситимуть у Бога щастя для українських моряків. На жаль, ефірний час нашої програми вичерпано. Ми прощаємось з великим десантним кораблем «Костянтин Ольшанський» та бажаємо його екіпажу міцного флотського здоров'я, чистих фарватерів та 7 футів під кілем. З вами була програма «Доблесть, мужність, благородство» та я, Ірина Ястремська. До нових зустрічей!
У наступній програмі підготовка морських піхотинців до спеціальних операцій. Як українські чорні берети з британцями тренувалися. Морська піхота. Мрія призовника.